Верховна Рада призначила усіх членів нового Кабінету міністрів. Міністром закордонних справ призначено Павла Клімкіна, міністром оборони Степана Полторака. Віце-прем'єр-міністром та міністром культури стане депутат від Народного фронту В'ячеслав Кириленко. Новий віце-прем'єр-міністр – міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Зубко, який досі працював в адміністрації президента. Представник Радикальної партії Валерій Вощевський займе ще одну посаду віце-прем'єр-міністра. Міністром Кабінету міністрів стане Ганна Онищенко, заступник міністра юстиції. Новий міністр аграрної політики Олексій Павленко. Міністром внутрішніх справ залишиться Арсен Аваков. Міністр екології та природних ресурсів Ігор Шевченко. Міністр енергетики та вуглепрому Володимир Демчишин. Очолювати Міністерство інфраструктури буде Андрій Пивоварський, директор групи компаній «Континіум». Міністром охорони здоров'я стане Олександр Квіташвілі, колишній міністр охорони здоров'я Грузії. Міністром соцполітики стане депутат від блоку Порошенко Павло Розенко. Новий міністр фінансів Наталія Яресько, виконавчий директор компанії Horizon Capital, народилась у США та останні двадцять років жила в Україні. Міністром юстиції залишиться Павло Петренко. Міністерство інформаційної політики очолить депутат від Б П П Юрій Стець, а Міністерство молоді та спорту – депутат від «Батьківщини» Ігор Жданов. Міністром освіти і науки залишиться Сергій Квіт.